Джеймс Меттью Баррі та Волт Дісней. Пітер Пен в Небувалії. Частина 2. Втікши від Дінь-дінь, Пітера Пена та загублених хлопчаків, Джейн сховалася у лісі. Їй було сумно, самітньо і дуже незатишно. А тут до того ж полив дощ. Вона знайшла собі місце для ночівки. Маленьку печеру, де жила пташка зі своїми пташенятами. Дивлячись на них, Джейн зрозуміла, як сильно сумує за мамою та братиком. Повернувшись додому, Пітер та загублені хлопчаки стовпилися навколо Дінь-дінь. Варто Джейн було сказати, що вона не вірить у фей, як сяйво Дінь-дінь померкло. Не засмучуйся, ми ж не можемо змусити усіх повірити у фей, втішав її Пітер. Ми ж в тебе віримо, хором додали близнюки. Ідея, вигукнув Пітер. Потрібно, щоб Джейн стала однією з нас. Тим часом капітан Гак розшукав Джейн у лісі. З удаваними сльозами на очах він розповів їй, що сумує за своєю сім'єю точнісінько так, як і вона. Але він нібито не може повернутися додому, допоки не відшукає свої скарби, інакше матроси піднімуть заколот. Я відвезу тебе додому на своєму кораблі, а ти за це допоможеш мені знайти скарби, запропонував він. Гак протягнув Джейн свисток, щоб вона подала йому сигнал, коли знайде скарби. Незабаром після візиту Гака Джейн відшукала загублених хлопчаків. Мені дуже шкода, що ми зіпсували твій блокнот, сказав Пітер Пен. Ми готові спокутати свою вину. Зробимо все, що ти захочеш. Чесне слово. Гаразд, погодилася Джейн. Тоді давайте пограємо в що-небудь, наприклад, в мисливців за скарбами. Мисливці за скарбами? Чудова ідея, вигукнув Пітер. Але щоб знайти скарби, ти мусиш поводитися, як загублені хлопчаки, і веселитися точнісінько, як ми. Добре, тільки скажи, що потрібно робити, відповіла Джейн, і хлопчики пояснили їй правила гри. Вона разом з ними розгойдувалася на ліанах, стрибала зі скелі в море і плавала на колоді.
Якось Джейн виплила до скелі Мертва голова. Тут, у невеликій печері, вона знайшла скриню, повну скарбів. Дівчинці так сподобалося грати з загубленими хлопчиками, що тепер вона не могла їх зрадити. Вона витягла свисток капітана Гака і закинула його в море. «Джейн знайшла скарби!» – закричав Пітер Пен. Хлопчики почали весело улюлюкати, а Пітер продовжував. «В нагороду за виявлену кмітливість я оголошую тебе, Джейн, загубленим хлопчиком, тобто загубленим дівчиськом». Джейн була щаслива. Як і передбачав її брат Денні, вона стала першою у світі загубленою дівчинкою. Один із загублених хлопчиків на радостях засвистів у свисток, який він виловив з води біля берега. Це був саме той свисток, який дав Джейн капітан Гак. Джейн намагалася зупинити хлопчика, але було запізно. В печеру нагрянули пірати. Вони схопили Пітера Пена і загублених хлопчиків. «Ти зрадила нас, Джейн!» – крикнув Пітер, коли пірати зв'язали йому руки. «Ти брехала мені, а за того, що ти не віриш у фей, Дінь-дінь втратила своє чарівне сяйво». Коли пірати поволокли бранців на корабель, Джейн залишилася одна. Вона вирішила, що є лише один засіб допомогти Пітеру. І дівчинка поспішила до будиночку Дінь-дінь. Коли вона розшукала фею, її сяйво вже зовсім потускло. «О, ні!» – злякано вигукнула Джейн і закрила обличчя долонями. «Це я в усьому винна!» Але тут відбулося диво. Дінь-дінь знову засяяла. Щойно Джейн повірила у фей, до Дінь-дінь повернулися життєві сили. «Тобі надається останнє слово», – посміхнувся капітан Гак. Закутий Пітер лежав на палубі веселого Роджера, а загублені хлопчики були міцно прив'язані до щогли. За бортом з нетерпінням перебирав щупальцями голодний восьминіг. «Відпусти моїх друзів», – сказав Пітер. «Тобі ж потрібен тільки я». «Звичайно ж, я їх відпущу», – посміхнувся Гак. «Услід за тобою, за борт!» Пірати розреготілися. «Не поспішай, стара тріска. Поговори спочатку зі мною», – пролунав чийсь голос зверху. Це була Джейн. Вона стояла на реї, а в повітрі поруч з нею пурхала Дінь-дінь.
Джейн попросила Дінь-дінь стягнути ключ від наручників Пітера, що висів на шиї у Гака, а сама звільнила загублених хлопчиків. Ті озброїлися рогатками і почали скидати у воду скарби. Жадібні пірати пострибали у море, щоб виловити їх. «Приберіть її від мене!» – закричав Гак, коли Дінь-дінь залетіла йому під капелюх. Смій схопив весло і поцупив капітана по голові. Гак звалився на палубу, як підкошений, а фея встигнула впорхнути. Джейн кинулася вперед і зірвала ключ з шиї пірата. Проте Гак відразу отямився і кинувся за нею. Рятуючись від розгніваного Гака, Джейн почала дертися на щоглу. Але пірат не відставав і незабаром загнав її на саму верхівку. «Гра закінчена!» – прошепів він, виймаючи шпагу. «Тобі ніколи не перемогти нас!» – розсміялася Джейн в обличчя розлюченому пірату. «Допоки є віра, надія і зоряний пил». З цими словами вона стрибнула вниз і полетіла. Джейн підлетіла до Пітера Пена і зняла з нього наручники. Загублені хлопчики тріумфували. «Не можу повірити!» – весело вигукнув Пітер. І вони вдвох з Джейн взлетіли над вітрилами веселого Роджера. Але Гак не дрімав. Він накинув ласо і, піймавши Джейн, прив'язав її до щогли. Тепер настала черга Пітера рятувати Джейн. Він спритно метнув свій кінжал і перерізав мотузку, за яку тримався Гак. «Ось тепер гра закінчена!» – крикнув Пітер Пен, падаючи в воду пірату. У воді Гака вже чекав голодний восьминіг. Але, на щастя для капітана, містер Смі та його помічники пропливали повз на лодці і взяли його на борт. Тепер їм лишалося тільки шевелити веслами. Швидко, швидко. «Хай живе Джейн!» – весело закричав Пронира. А інші підхопили. «Перше і єдине загублене дівчисько!» «Я буду дуже сумувати», – сказала Джейн, прощаючись з загубленим хлопчиком. «Панночко!» – вигукнув Пітер Пен. «Надайте мені честь і дозвольте провести вас додому». Джейн засміялася і прийняла його пропозицію. Потім вона повернулася до Дінь-дінь, і та нагородила її справжнім салютом з зоряного пилу.
Джейн і Пітер полетіли назад, в Лондон. І Джейн, яка ще зовсім недавно вважала себе надто дорослою, щоб вірити в Пітера Пена, була щаслива. Віднині у неї було все – віра, надія і зоряний пил. Повернувшись додому, Джейн відразу побігла до Венді. «Мама, вибач мені!» – закричала вона. «Вибач, що я тобі не вірила!» А коли прокинувся Денні, Джейн розповіла йому про свої пригоди. «Мене викрав капітан Гак», – повідомила вона. «Він посадив мене в мішок і затащив в Нетландію. Хотів згодувати велетенському восьминогу». Денні слухав її, відкривши рота. Поки брат з сестрою базікали, Венді підійшла до вікна. Вона була дуже рада знов побачити Пітера Пена і Дінь-дінь. «Венді, це ти?» – спитав Пітер, насилу впізнавши у дорослій жінці ту дівчинку, з якою він колись дружив. «Як ти змінилася?» «І зовсім ні», – посміхнулася Венді. «У душі я все та ж маленька дівчинка». «Я завжди буду вірити в тебе, Пітер Пен», – сказала Джейн, коли вони з Денні зайшли в кімнату, щоб попрощатися зі своїми казковими друзями. Раптом на сходах почулися кроки. «Тато повернувся!» – закричала Джейн, і вся сім'я побігла йому назустріч. Пітер Пен і Дінь-дінь полинули до хмар. Вони лише на мить обернулися, щоб порадіти за щасливу сім'ю, яка знову була разом. Потім друзі взяли курс на Небувалію. «Летимо додому, Дінь», – сказав Пітер. І вони полетіли далі.